А! А! Гусь і пельмені, 49 серія. Гноми.
Гусь!
Гусь!
Що? Хочеш анекдот?
Так!
Розказую. Якщо бородатий дід буде засовувати тебе в мішок, то не бійся. Хтось замовив тебе на Миколая.
Ти про цього діда?
Ні, я гном. А по-моєму, гноми мають ходити в грудні. Та й правда, але ми якось сюди прийшли. Як? Якось сюди потрапили. Правда, Бада?
Так. Як тебе звати, сказав?
Бада, а тебе? Бода. Бада, бода. Наоборот. Бада, бода, бада, бода. А то що ви тут робите? Вас замовили на Миколая.
Якщо бородатий дід візьме вас і буде пакувати в мішок, то не бійтесь. Він просто замовив вас на Миколая. А!
Не забирай мене! Хто мене взагалі замовив?
Тебе замовила стіна.
Ні!
Гном, а знаєш, кого я замовив на Миколая?
Кого?
Тебе.
Ого, гном, знаєш, кого я замовив на Миколая? Кого?
Тебе? Ні.
Ну що, Бада, Бода? Ми вас замовили, і тепер ви наші.
Точно?
Скажи.
Гусь. Що? Та чого я все ще спутаю? Пельмень, скажи.
Ти замовляв жирафа, а не гнома? Гнома.
Може, ти гнома жирафа тоді замовив?
Здоров.
Якщо вас пакують в мішок, не бійтесь. Хтось замовив вас на Миколая.